Владі не вистачило ні розуму, ні совісті для того, щоб повернути доплати військовим, так як пропонувала команда розумної політики. Вони дуже довго шукали механізм, як знову кинути наших військових, але все ж таки були вимушені проголосувати за законопроект 9342, визнавши їм фактично, що брехали нашим захисникам в очі, коли розповідали, що на це немає грошей, про повернення 30 тисяч. Ви пам'ятаєте історії про 150 мільярдів, 170 мільярдів, трильйон, про те, що немає звідси де взяти ці гроші, бо їм дуже треба десь щось вкрасти для того, щоб воєнкоми збудували собі маєтки по 4 мільйони євро в Іспанії, щоб закупити яблука по шаленим цінам, щоб закупати яйця, щоб знову красти на гуманітарці, багато інших речей. Але все ж таки зі скрипом цей законопроект був прийнятий. Там є багато правильних речей. Наприклад, ми не дали їм знову вкрасти гроші у тих, хто виведений поза штат. Ви пам'ятаєте, як вони намагалися зменшити виплати до 6 тисяч гривень замість 100, які сьогодні отримують ті, хто воював, наприклад, в Бахмуті і виведений поза штат. Ми це виправили. Є доплати курсантам, є доплати строковикам, невеликі, але хоча б краще, ніж те, що було раніше. Ви пам'ятаєте про доплати для інструкторів і багато інших речей, які домоглися представники різних фракцій, в тому числі і команди нашої розумної політики. Але вони знову запхали норму про те, що доплати від 30 тисяч буде визначати Кабмін. Ми не погоджуємось з цим, будемо далі працювати для того, щоб закріпити це на рівні закону, щоб саме Верховна Рада чітко зазначила, хто, скільки і як буде отримувати, щоб знову потім не вийшов міністр і не збрехав солдатам, і не збрехав людям про те, що це військові самі попросили в них забрати гроші. Тому будемо працювати далі, не будемо зупинятися, будемо робити все для того, щоб наші захисники отримували гідне утримання, на яке вони точно заслуговують. А чиновники могли б дійсно підзатягнути свої пояси, тому що коли сьогодні продовжують отримувати по 300, 400, 500, 700 тисяч гривень, ну це виглядає як сором. І вони дуже не хочуть голосувати нашу 48-му правку, зносити ту постанову, тому що треба буде зменшити виплати для наглядових рад, для депутатів, для міністрів і багато інших чиновників, які отримують багато грошей під час війни, а могли б трошки віддати армії.